Володя, ну ми з тобою поговорили трошки про твою автобіографію, і я бачу, ти дуже, дуже так глибоко занурений все ж таки в наукову діяльність і маєш зв'язок і з аудиторією науковою, розумієш аграрну науку, бачиш аграрну науку кожного дня. Я хотів би тебе попросити назвати три негативні сторони аграрної науки. От, ну, проблемні, давай, не негативні, а проблемні дуже.
Угу. Проблеми, да.
І стільки ж позитивних, якщо вони є, от твій погляд на аграрну науку.
Так, значить, що даже начать краще? Ну, да, давайте почнемо з проблем.
Давай з проблем.
Перша проблема, найбільша проблема на науці, я бачу, це те, що чи навіть не науки, а наукової, ну, да, науки в Україні. Це те, що немає чіткої такої зв'язки між наукою, науковими дослідженнями і виробництвом, реальним виробництвом і впровадження. От те, що мені цікавить, це про впровадження у виробництво. В свій час, працюючи, дуже багато питань, ми самі їх вирішували. Ми самі, маючи на фоні Агросоюзу свою наукову, скажімо, ділянку, це не така, не маленька, 300 з чимось гектарів у нас було. Ми вирішували ці питання, а коли я вже пішов в науку, я бачив, що це воно все описано. Тут нам можна було вже, ну, основуючись на той базі, ми багато б зекономили грошей і часу. Це раз. Тобто немає от такої популяризації. Як на мій погляд, треба окремий підрозділ, як був колись дуже давно раніше, я узнав, був підрозділ там сортової пропаганди. От я вважаю, що повинна бути якісь деякі лабораторії, які несуть ці розробки в виробництво. Того, що виходить, наука розробила, в нас є дуже класні дослідження, дуже класні ці, але немає їх впровадження.
Про них мало хто знає, да?
Да, мало хто знає. Друге, це, як на мій погляд, це відток кадрів. На сьогоднішній день, хоч це так, ну, це може не проблема науки, але є проблематика, що не дуже високий рівень, скажімо так, заробітної платні, і люди просто уходять в інші сфери.
Заробітної.
Тобто на сьогоднішній день це підготовлений фахівець, він вивчився, в нього є знання, і тут приходить якась компанія і дивиться, а беруть, ну, я так скажу, беруть кращих, да, ті, хто краще, їх починають перекуповувати. Тобто є таке. І опять же ж я порівнюю з тим, що коли дуже раніше, да, як ми працювали на станції, то рівень зарплати був вище, ніж у виробництві. На сьогоднішній день, ну, я вважаю це. З другої сторони, вважаю, це також буде Цікавим з точки зору остаються і позитив, да, оце я сразу кажу, позитив.
Це можна і позитивний, і негативний, да?
Тут остаються тільки патріоти, які хотять щось робити і яким це цікаво, тобто горить.
А з іншого боку, науковці, яких переманили в виробництво, вони ж мають вже методику, підходи, і вони залишають зв'язок з наукою.
Да, вони також двигають. Не завжди.
Не завжди, да?
Не завжди, і тут уже можуть бути цілі, і ну, мета може бути інша, і може бути трохи інше завдання, як на мій погляд. Далі, я вважаю, що у нас, ну тут опять же, у нас дуже гарна, тепер уже пішов про позитиви. У нас є, насправді, у нас в Україні дуже гарна селекція. Я, до речі, селекціонер, але це не із-за того.
Про які культури ми йдеться мова?
Я вважаю, що майже в усіх культурах у нас в Україні, особливо там, ну да, деякі роки в нас занепад пройшов.
Ну, давай,
Кукуруза. Кукуруза — це в нас інститут, так і називають інститут зернових культур, інститут кукурузи. Дуже багато гібридів. Навіть у нас на одній дослідній станції було гібридів, ну, більше 50 вироблено. І це різні форми. У нас була цукрова кукуруза, ну, вона і є, і цукрова кукуруза, і кукуруза харчового напрямку кремениста. Тобто не тільки фуражна, а декілька напрямків. Це сілосна кукуруза. Якщо брати, я, наприклад, то ту, що дисертацію захищав і по цукровому сорго, по кормовиробництву, але вона також пов'язана з той же самою кукурудзою, і там у нас навіть були прописані схеми, вплоть до сортів, і були сортова агротехніка. Тобто у нас дуже гарна мощна селекція. Селекція, якщо ми беремо, переходимо пшениці.
скажи мені, я вибач, що я перебив тебе, ну селекція, селекція, а далі ж, ну, виробничники хочуть отримати F1, тобто як з насінництвом вітчизняного насіння.
Да. Питання от насінництва вітчизняного. Отут я вважаю, це опять же ж ми приходимо, селекція у нас гарна, а в насінництві, на мій погляд, є прореха. Чого? Тому що на насінництво, ну, скажімо так, насінництво вітчизняної кукурузи у нас дуже розвито, інститут дає лінії. Якщо так брати господарства, ті, що ми знаємо, ті, що ми знаємо, то Ростагро Бернацького, да, от він вирощує тільки і продає тільки виробництво українське, і це гарні наші українські гібриди, якщо вони вирощені в еті, але окрім такого господарства, якого ви знаєте,
Ну, наскільки я знаю, Бернацького, там же є і західна лінія в його гібридах.
імпортні, да, вже вирощує. Ну, я наскільки знав, да, я наскільки знав, були тільки вітчизняні, да, щас не це, да.
Ну, ні, ну там було, да. Ага. Сербська там була лінія?
Я не в курсі, я знав, що він вирощував в основному.
Ага. Ну,
Але окрім того, якщо ми беремо, приходимо до нас тут ближче і нові компанії, да, то у нас тут є декілька нових компаній, є ці, і інститут усім продає насіння, і вони його вирощують. І зараз вже пішли. Декількими ребятами ми общались. Я в свій час не тільки це, я займався консультаціями з насінництва, і дуже багато людей, які вирощують по декільком схемам. Але, незважаючи не на все, в насінництві я дуже бачу велику, велику нашу проблему. По-перше, це маркетинг. Тобто треба людям донести маркетинг, красива упаковка, доробка. Тут також є питання, у нас ще більш старе оборудовання треба робити, і треба не боятись, коли у нас виходить здоровий відхід на насіння. Да, це погано, але краще продати дорожче насіння, але воно буде дуже якісне. Краще менше сіять, чим цей. Далі ще є такі культури, це ми так за кукурузу і скажуть, Володя в цьому інституті пропрацював і тягне своє.
І тягне своє, да.
Але ми переходимо на зернові, на Одесу.
Ну, зернові, да. Да.
Якщо брати на наші, ну не тільки Одеса, але СГІ це найбільший такий центр, де у нас вирощується дуже багато зернових пшениці. І те, що ми робили досліди, дуже рідко іноземні пшениці, вони дуже рідко переважають по врожаю, тому що наші, вони тут, як там де родився, там і пригодився, вони адаптовані. Є така тематика, як адаптація. Далі я скажу за свою культуру, за сорго, в нас дуже багато напрямків, дуже великі колекції були. І є сорго вітчизняне різних видів, яке також може бути. Тобто ми можемо забезпечити селекцію. В насінництві є питання, є дуже велика така прореха в заводах, і як його доробити. Оце такі моменти з точки зору науки. Ну і дійсно, якесь далі, якщо брати патріотизм якийсь, да, то я вважаю, що наших своїх місних гібридів должно бути більше. Ще скажу, у нас в інституті Юр'єва, да, то так, це, у нас є дуже непогана селекція соняшнику, то у них є селекція соняшнику. У нас є Запорожжя інститут олійних культур, які вирощують не тільки соняшник, а там є і гірчиця, і специфічні культури, сафлор. Тобто у нас це є. Нам треба це зберегти і зробити, може, якийсь перезапуск. Перезапуск, може, якихось більш там фахівців, які гарно себе цей, може зробити якесь фінансування. Фінансування – це ж не тільки зарплата. Фінансування – це, ну, оборудовання, на якому ми працюємо. І дуже часто люди уходять саме із-за того, що тут вони не зможуть допрацювати і не зможуть свої ці виявити. У мене специфічний підхід. Я, крім всього прочого, то я вважаю...
Ну, бачиш, ти одразу створив модель, де ти сам заробляєш гроші і можеш їх спокійно вкладати в науку.
Да.
Ти зараз говориш про позитив, а от я бачу в твоїй моделі це в якесь майбутнє, чи я помиляюсь?
Ну, я також бачу, да. І я бачу в тому, що коли це виробництво українське, може я не так прав, але я завжди, що пріоритет повинна давати українським. Дуже нас багатому навчила війна. Багато людей не захотіли до нас їхати, вести своє насіння. То що. І тут якраз вийшли українські. Це був такий перезапуск, це дуже але для українського насіння це було дуже, скажімо, такий шанс, коли ми поставили і показали, що не гірше, не гірше, але насінництво треба допрацьовувати. І якщо в нас наше виробництво, ми не будемо ні від кого залежати, і вже іноземні партнери на нас будуть по-іншому дивитись і присилати сюди найкраще. Тобто ми не будемо країною, в яку можна прислати те, що не продається в Європі. Сюди треба їхати і конкурувати з чимось.
Ну, тим більше, що ти ж бачиш, що багато іноземних компаній вже на насінництво перенесли вже на поля українські.
Ну, я так. Да.
Ми бачимо і знаємо назви компаній, які вже вирощують свої гібриди тут, свої насіннєві господарства. І це досвід, який...
Це гарно. Я не думаю, що там буде гірше.
Да.
Якщо всі технологічну цепочку ми виконуємо, у нас не буде гірше. У нас гарні люди, ми так само відносимося відповідально. Навіть як я так вважаю, ми можемо навіть краще зробити. Я не думаю, що в якоїсь там, де виробництво в якоїсь там іншій країні, не буду називати, що може бути краще. Але якщо ми витягуємо усю лінійку, ми можемо краще за багатьох. Але треба оці всі ДСТУ, всі ці виконувати. І в державній програмі також є. Того, що і люди от кажуть, що ми не користуємось, але оцим потенціалом науки виробничники користуються. Єдине, що, як казав один мій дуже гарний партнер, що коли ти за це заплатив, да, за консультацію, ти як би трохи це думаєш. А коли це тобі навязчиво і наука наша дає безкоштовно, то наче так дивишся. Але у нас дуже багато всяких і схем, і цих. Може тільки трішки якся ці заходи зробити, донести виробничнику. І дуже гарний цей, що, як я вважаю, дуже гарний напрям – це консультація. Коли це буде не просто, що прийшла наука, безкоштовно надала, хоче, це коли супровід господарства.
Ну, це той зв'язок, про який ти казав, оця спайка науки з виробництвом.
Зв'язок, да. Науковець може відпрацювати, фактично відпрацювати на полі, тому що є теорія, є невеличкі ті. Коли ти відпрацьовуєшся на здорових полях, коли це ти відпрацьовуєш в практиці, і я це знаю, то що ми це робимо, тут бувають Уже деякі ці. На 2 гектарах я можу і вручну внести, а вже на 200 гектарах ми можемо не це. І коли ти отримуєш, як би там сказати, якщо ти отримуєш задоволення і у людини на полі це виходить, я не знаю, я дуже радію. Навіть не фінансово, просто радію від цього. Ну, так, дуже коротко.
Скажи мені, будь ласка, ще от стосовно науки, я хотів ще таке запитання поставити. Ти знаєш, що в Україні працюють багато холдингів. І майже всі холдинги мають свій відділ, називається відділ R&D, і там інвестиції йдуть, реінвестиції цих холдингів, вкладаються гроші в наукову діяльність. Але, на мій погляд, там все і залишається в цих холдингах. Яке тут майбутнє тут може пов'язано з українською наукою? Які тут, на твій погляд? Чи ти не знаєш, як це працює?
Я знаю, як це працює. Ну, не скажу, що це досконально знаю.
Просто я так бачу, що вони ставлять дуже цікаві досліди, але іноді так буває, що вони одні й ті ж досліди ставлять, от як ти казав, що і вони вкладають одні й ті ж гроші в одне і те ж, а якщо б був якийсь обмін, ну от яка тут може бути перспектива? І знову ж, як цей досвід, як ці дослідження, щоб вони потрапили в виробництво інше?
Ну, не завжди можуть і почуть.
Чи конкуренція тут не дозволить?
Я думаю, що, по-перше, є якась конкуренція, по-друге, свої завдання. На своєму досвіді, те, що ми робили у себе в науці, да? Тобто, ну, це дуже відкрите господарство, Агросоюз, да, яке показувало це все. Але дуже багато інформації, яку ми пройшли, яку ми це, по-перше, навіть люди, які працювали з цим, вони не внесли і в себе не використовують. А друге, ця інформація канула. Тобто на сьогоднішній день, ну, наприклад, тоді нам це було цікаво, а відкрити і прочитати, і це все закрите. Я все ж таки вважаю, що класична наука повинна бути, не треба нічого видумувати. Я прийшов, я розбивав структуру і своєї діяльності, своєї компанії. Дуже сміялась з мене дівчина, каже, що ти в конце концов вийшов на структуру наукових лабораторій. Кажу, так а може нікуди не треба нічого і видумувати. Вот. І ми як так рисували, рисували, але должен бути. Те, що касається, є фундаментальна наука, є селекційні напрямки, які ми не потягнемо, Кожен холдинг на свій, ну, може потягне, а може і не потягне.
Досить дороге задоволення.
Це досить дороге задоволення. Я вважаю, що треба і дуже гарно це обмін досвідом. Тобто обмін досвідом і ділянки.
Хоча б на рівні тематики, щоб люди розуміли, що вже розробляється, що.
Да. Тобто і оці знання, які получив науковець, за які ми казали, що є науковець, є фахівець, і коли він передає, якщо це дійсно впровадить на полі, на мою думку, це є аргументовано, коли вже людина, отут вона отримала знання, отут вона вже знає на ділянках, і тут вони працюють. Ну і гарно було б, щоб це не заканчувалося одним холдингом. Тому що я вже стикався з такими людьми, і це, кстати, не холдинг, а фермера, вони не хотять розгласки. Вот, то есть, оце у нас, і у нас
Ну, це чисто наше українське, да.
у нас закінчилось.
Да.
І навіть такі, ну, кажу, не цей, ми тут впроваджували, каже, ми не будемо, і оце тут, будь ласка, не розказуй. Оце я получив своє ноу-хау, ми з тобою відпрацювали, ти собі, ну, нікому не кажи.
Ну, це я знаю.
Поэтому, ну, хотілося б, щоб цим все, я вже як дивлюсь на фоні.
Да. Тут якраз от науковці і заклади наукові могли би стати таким елементом, який створює нормальне інформаційне поле навколо цих проблем.
Колись дуже гарна була ідея, але вона не впровадилась. Там було, скажімо так, було пільгове ПДВ, якщо пам'ятаєте, для сільхозвиробництва. А потім сказали, що пільгове ПДВ може йти на наукові, ну, тобто оці 10% залишаються на спецбалансі, і ви їх можете витратити на інновації і науку.
Ага.
Або на дізель. Ну, люди завжди купили солярку, на тому і закончили. Але тут була ідея, наскільки я розумію, ідея була в тому, що сьогодні ми вложили, ми заключили договір. Тобто держава спонсує, щоб оці кошти целенаправленно пішли. От я вважаю, це дуже класно, того що це спонсує, ну, не будеш, якщо у людини є мільйон на особовому рахунку, який він може потратити на науку, то він не буде тратити на тих людей, які не принесуть йому користі.
Будь-що, да.
Да. А за той мільйон він може отримати 3 мільйона чи 10 мільйонів і доплатити державі на...
Ну і сам же буде контролювати, щоб ці кошти були реально.
Да.
Ну, цікавий досвід.
Ну, як я вважаю. І тоді кожне, мені іще такий етап, що мені дуже сподобалось, коли я спрашував, ну чого, вітчизняна наука чи яка інша наука. По-перше, в нас дуже класні люди, дуже класна наука, мощна. І колись я дуже мучив американця, який прийшов, не знаю, як його звати, і він мені, коли вийшов вже на поле, і каже: Володя, ну не задавай мені провокаційних питань, який препарат краще? Краще завжди американське. То, що це виробляється у нас, ми платимо налоги, і кожен раз ну, з кожного цього товару йде налоги, і наша держава стає багатше, стає краще, стає та. Тому що більш мене не доставай. Я не можу сказати, що якась. Я буду завжди казати, що всі товари треба брати з США. <laughs> Ну, да, він мені сподобався, тільки я хочу, щоб все було наше, українське.
Тому що він американець. Так і ми, українці. Да.
Ну, хай не все, ну більшість ми можемо зробити все самі.
Ну, давай на цьому і закінчимо розмову про науку. Дякую.
Дякую.